Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я, в принципі, не планував записувати це відео, але у вигляді виключення все ж таки це зроблю. Ті, хто зі мною товаришує давно, ті, хто знає мене, знають, що для мене найголовніше це е, дії і найголовніше якийсь креатив і гумор. А <clears throat> я відразу, коли створював цей пост, і який розповсюдив сам, це не те, що якісь там фоторепортери підхопили. Я сам зробив цей пост. По-перше, мої пости – це не фото, мої пости – це текст, який, ну, така в нас зараз тенденція, що люди розучилися читати. Так ось, мої фото і у Інстаграмі, і у Фейсбуці, там головне сенс. А фото є додаванням. Так ось, я доволі довго думав, яке фото додати до сьогоднішнього тексту, до того проєкту, який я вигадав. І ви знаєте, оцим аб'юзерам, оцим хейтерам, що не постав, все рівно будеш поганим. Поставиш якусь дівчину, е, ну я не кажу оголену, а так, хоч трішечку щось там буде на ній замало, як вони подумають, одежі, вони напишуть сексизм. Поставиш е, своє фото, ну я не знаю, ну кого може <laughs> збуджувати чоловіче тіло, щоб, щоб, щоб писати, щоб казати, що це якесь там, а, як, як там, що це, е, як буде, мерзко, мерзотно щось, що це ще щось. Ну, звісно, так, вас не повинно збуджувати чоловіче тіло. Потрібно вміти читати, потрібно вміти думати і зрозуміти, що це фото, ну, принаймні, на мою думку, ідеально підходить до того тексту. І підходить так, щоб не образити когось іншого. Звісно, можна було б щось пошукати в інтернеті і так далі. Але навіщо? Якщо, ну, по-перше, якщо в інтернеті, можливо, б воно було не так весело для моїх друзів. А якщо мої друзі посміялися, то це вже добре, тим більше у такі часи. Ну і так, фото привертає увагу. Я вже давно казав про те, що ми відмовилися від послуг менеджерів і так далі. Чому ми це зробили? Ну, по-перше, вони некваліфіковано роблять свою роботу, і попередні менеджери, не усі, але деякі з них просто зруйнували величезну роботу, яку ми робили на протязі, там, можна сказати, десятиріччя. Тому, ну, це перша причина. І друга причина, друзі, якби ви платили за послуги з урахуванням зарплати цих менеджерів, так, якихось посередників, то ціна вам була би набагато вищою. Ви ж хочете отримувати дешевше?
Ну, так ось, цінуйте, будь ласка, цінуйте те, що я виділяю свій час і роблю якийсь креатив, роблю, ну, не цікаво вам це, ну, не дивіться. Роз-, дратує, баньте, не заходьте ніколи. Це... Хочете дивитися, писати якісь там у себе на сторінках гадощі, ну пишіть, що ж ви, мені ж все рівно на думку тих, кого я не вважаю своїми друзями. А справжній друг, він ніколи не буде займатися аб'юзами, не буде нагружати, не буде... А ось я сьогодні тільки-но поїв, тобто це було там дев'ятій годині майже, тільки-но мав сніданок. До цього я працював, працював, працював. І е, мав розмову, так, і люди просто мене почали там намагатися принижувати щось. Це не люди, тобто люди збоку, я просто би заблокував. Це так, люди намагалися мене принижувати і викликати в мене якесь почуття сорому і так далі, щоб видаляй давай, що ти наробив і так далі. Ну, вони змогли зіпсувати мені настрій, звісно, але, друзі, я все, що я роблю, я роблю продумано. Я ставлю мету не образити кого-небудь. І я спитав у своєї дружини, коли вона робила це фото, якщо ми їх кудись, так, я просто теоретично сказав, кудись додамо, це буде нормально? Вона сказала так. Все. Цієї думки, думки цієї людини для мене достатньо.